Служба безпеки України затримала інформатора ФСБ, який влаштував у квартирі спостережний пункт за Збройними силами України. У Каховське водосховище прибуває вода. Це 5 хвилин на головне на Першому Подільському. Розпочинаємо. Отже, СБУ затримала інформатора ФСБ у Миколаєві, який влаштував у квартирі спостережний пункт за Збройними силами України. З вікон квартири затриманий спостерігав за інтенсивністю руху підрозділів наших воїнів по одній із ключових автотрас у напрямку передової. Він намагався встановити орієнтовну кількість бойової техніки, звертав особливу увагу на важкі зразки озброєнь. Служба безпеки вдалась до комплексних заходів, щоб убезпечити шляхи переміщення українських військ, а фігуранта справи затримано на гарячому. Під час затримання зловмисник разом із сином чинив фізичний спротив і намагався втекти, втім йому це не вдалося. Дія відкриває код країнам, які зможуть імпортувати його і запустити власні державні сервіси. Дані українців у повній безпеці, у коді немає доступу до реєстрів. Якщо айтівець захоче зробити запит у реєстр, то спеціально для цього в тестове середовище завантажили видуманих користувачів із вигаданими даними. На цих користувачах можна перевірити логіку роботи з інформацією. Фахівці зможуть створити аналог Дії або інший застосунок, схожий на неї, але для цього, звісно, треба буде приєднатися до публічної ліцензії, повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. У Каховське водосховище прибуває вода. Як свідчать останні супутникові знімки цього району, значна частина території колишнього водосховища на сьогодні вкрита водою. Весняне танення снігів принесло додаткову воду з пониззя Дніпра. Тут ми чітко спостерігаємо підняття рівня води, що відповідає ситуацію весняного водопілля на річковій заплаві, розповіли екологи. Науковці зазначають, що весняні водопілля відбувалися на цих землях ще до побудови ГЕС протягом тисяч років. У Верховній Раді зареєстровано законопроєкт, який передбачає збільшення розміру допомоги при народженні дитини з 41 тисячі гривень до 385 тисяч. Автори законопроєкту пропонують прив'язати розрахунок допомоги при народженні дитини до розміру прожиткового мінімуму.
Допомогу при народженні першої у сім'ї дитини пропонується надавати у розмірі кратні 150 розмірам прожиткового мінімуму. На сьогодні це становитиме 384 тисячі 500 гривень. На другу дитину 256 тисяч гривень, на третю і кожну наступну дитину 128 тисяч гривень. Мешканець Хмельниччини, який хотів заробити на крипті, потрапив на гачок шахраїв. Як повідомили у поліції Хмельниччини, йдеться про 42-річного жителя Старокостянтинова, який в інтернеті натрапив на оголошення, де йшлося про інвестування коштів у криптоактиви. Потерпілому написав шахрай, який представився успішним трейдером, розповів про своє заможне життя, а щоб його історія виглядала більш переконливою, продемонстрував відгуки, начебто від вдячних клієнтів. Чоловік вирішив спробувати та переказав на вказаний рахунок 4 тисячі гривень, які потім мав би забрати уже з відсотками. Однак, коли захотів вивести гроші, йому повідомили, що треба сплачувати ще. Тоді чоловік зрозумів, що натрапив на шахраїв. Трейдера шукають правоохоронці, а невдалий інвестор сподівається отримати назад свої гроші, хоча б без відсотків. На цьому ми з вами прощаємось. Дякуємо за те, що ви залишаєтесь Першим Подільським, за те, що ви залишаєтесь з Україною. Бережіть себе.